Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо козака Око з мультфільму "Козаки". Беріть гарний настрій, папір, кладіть його вертикально, як у мене, і почнемо малювати. Трошки вище від серединки аркушу посередині намалюємо великий овальний ніс. Від серединки верхньої частини носика почнемо малювати очі. Напівовалом або такою аркою малюємо одне око і таке ж малюємо поруч. В оченятах намалюємо овальні невеличкі зінички ока, вони ближче до центру розташовані. Одразу їх розмальовуємо чорним. Між очима і носиком можемо ще намалювати по дві рисочки з кожної сторони, наче це зморшки від усмішки. У вигляді крапельок над очима малюємо брови. І також одразу розмальовуємо їх чорним. У козака Око великі довгі вуса, тож їх зараз і намалюємо. Від нижньої частини носика малюємо хвилясту лінію в сторону. Ось так одна хвилька, друга і третя. І від бокової частини носика, десь від її серединки, ось серединка, малюємо вище таку ж паралельну хвилясту лінію. Біля носа відстань між лініями ширша, а далі лінії плавно звужуються. І такі ж довгі хвилясті вуса на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. Одна хвилька, друга і третя. І таку ж лінію малюємо трохи вище. До кінчика лінії звужуються і з'єднуються. Тепер малюватимемо ротик. Від місця, де починаються вуса, трошки відступаємо в сторони і малюємо дугоподібну лінію під носом. Трошки вище теж дужкою малюємо зуби. В нього така широка посмішка. Тепер вертикальними лініями відокремлюємо кожен зубчик. Не малюйте їх тільки дуже багато. Дужкою в інший бік малюємо язичок, а відстань між язиком і зубами розмальовуємо чорним.
Тепер нам треба ось так намалювати контур голови. Поставимо відмітки, трошки відступили від носика з одного боку, таку ж відстань робимо з іншого. Тут знаходимо серединку, вгорі над бровами ставимо крапку і тепер намалюємо дугоподібні лінії. З'єднуємо наші крапочки. Намалюємо тепер вуха, десь на рівні зморшок вони починаються. Одне вушко. І таке ж на тому рівні малюємо з іншої сторони. На голові козаку Око намалюємо довгий чуб. Посерединці я відмічаю місця, де він буде починатись, і вгору малюю хвилеподібну лінію. Поруч малюємо паралельну лінію попередній і вгорі лінії з'єднуються. Домалюємо тепер нижню частину голови. Ось тут лінію ми не бачимо, а під вусами її будемо продовжувати. Ось так лінія плавно повертає. Знизу ми лінії з'єднувати не будемо. По факту ми повторюємо лінію ротика, тільки малюємо її трошки нижче. Під ротиком ще намалюємо маленькою дужкою підборіддя. Нижні лінії ще трохи доводимо до центра, але нагадую, ми їх не з'єднуємо. Від цих ліній малюємо вниз невеличкі лінії, це буде шия. Далі під невеличким нахилом лінії в сторони це будуть плечі. Намалюємо тепер комірець від сорочки, дугоподібна лінія вниз з одного боку, тепер з іншого. Лінії знизу ми не з'єднуємо. І малюємо такий напівовал. Руки у козака будуть направлені трошки в сторону і вгору, наче він хоче нас обійняти. Тож малюємо лінію під нахилом вгору з одного боку від плеча, тепер з іншого. Дуже довгими лінії не малюйте, орієнтуйтесь приблизно на середину вус. Поки рукава не домальовуємо, намалюємо нижню частину сорочку. На цьому відрізку знаходимо серединку, ось вона, опускаємося вниз, ставимо крапку. Крапку ставимо приблизно на нижньому рівні комірця. Так само тут знаходимо серединку, опускаємось вниз і на тому ж рівні ось ставимо таку ж крапку. І від цих крапочок малюємо одну лінію на розширення і також з іншої сторони. Ці лінії приблизно вдвічі менші за намальовані попередні рукава.
Далі малюємо пояс, з лівої сторони малюємо невеличку дужку, тут буде вузол, ось тут він буде зав'язаний. Тепер від цієї дугоподібної малюємо ось таку плавну лінію до іншої лінії. Домальовуємо вузол, одна дугоподібна, інша дугоподібна. Знизу ці лінії також плавно з'єднуємо. І від цього вузлика малюємо плавну лінію, як ми малювали вгорі, ось так. З правої сторони лінії з'єднуємо дужкою. На вузлику ще можемо намалювати декілька вертикальних, на самому поясі горизонтальні лінії, наче це складки. І коли сорочка намальована, можемо домалювати рукава. Малюємо тепер нижче лінію, так само з іншої сторони на тому ж рівні. Рукава в нього трохи розширюються, ось тут вони вужчі, а далі ширші. Тепер їх об'єднуємо дугоподібною, так само з іншої сторони. Намалюємо тепер саму руку, дві коротенькі лінії. Це буде зап'ястя, і від нього малюватимемо пальці. Спочатку малюємо великий палець, і від нього малюємо ще три пальчики. 1, 2 і третій трохи менший. І дугоподібною з'єднуємо з зап'ястям. Домальовуємо руку з іншої сторони. Спочатку зап'ястя маленькими лініями, тепер великий пальчик. І від нього малюємо ще три пальчики. 1, 2, 3 і ведемо лінію до зап'ястя. Намалюємо тепер кінчики пояса, малюватимемо від лівої частини вузла одну лінію вниз, поруч друга, лінії йдуть на розширення і знизу їх з'єднали. І поруч виглядатиме другий кінчик пояса. Намалюємо нашому козаку шаровари, орієнтуємось на цю лінію, ось вона тут наче продовжуватись буде. Така дугоподібна. Знаходимо тут серединку, ось тут вона буде, і домальовуємо цю лінію до серединки.
Таку ж малюємо лінію з іншої сторони, тут її уявляємо. І далі її малюємо знову ж до центру. Друзі, а напишіть мені в коментарях, дуже цікаво, яка серія з цього мультсеріалу вам сподобалась найбільше. Я ще намалюю складки на кінчиках пояса, а також на шароварах від пояса малюю такими різкими рухами лінії вниз. Це будуть також складки. Залишилось намалювати взуття, малюємо невелику лінію вниз. Далі лінія в сторону, у нього будуть невеличкі підбори, коротенька лінія вгору, дугоподібна в сторону. І вгорі малюємо ще одну дугоподібну. Ось так вони з'єднуються. І такий же чобіток малюємо з іншої сторони. Спочатку малюємо підбори, тепер лінія в сторону, коротенька вгору, дугоподібна в сторону і така ж трохи вище. А на руках ще домалюємо сорочку, ось тут її буде видно, лінія, далі ми її не бачимо, а під рукою продовжуємо. І з іншої сторони. Козака Око намалювали, тепер його розмалюємо. Якщо є сірий колір, можете відтінити сорочку, щоб вона виглядала більш контрастніше на білому фоні. Вздовж чорних ліній в деяких місцях малюємо лінії сірим. Трошки рожевого ще можемо додати з однієї сторони на носик. І козак Око з мультсеріалу "Козаки" готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.